Преміум танк восьмого рівня Т сто три за вісім тисяч бон — це такий собі гібрид П Т та важкого танка. І його варто брати чи ні, залежить від того, як ти граєш. Плюсами танка являється потужна гармата в сто тридцять міліметрів з високою альфою та хорошим пробиттям. Нормальний Д П М для свого калібру. Може грати від башні, як важкий танк, і тримати позицію. Доволі непоганий огляд. Мінусами: слабкий корпус, легко пробивають, особливо в Н Л Д. Танк повільний і в розгоні, і в поворотах. Великий силует, артилерія любить таких. Міцна башня уміє тримати удар, особливо в позиційних боях. Не універсальний, важко на флангах, краще стояти і відпрацьовувати від позицій. Якщо ти любиш повільну, але міцну техніку, яка карає за помилки ворога, бери. Якщо ти фанат мобільних універсальних танків, краще пошукай інший варіант за бони. Якщо хочеш, можу зробити топ п'ять кращих танків за бони, щоб порівняти з Т сто три. Пиши в коментарях. Ну і не забудь поставити палець вверх та підписатись на канал. З вами був двадцять чотири Вольт. До зустрічі!